Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 24 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Вежа перевернута говорить про те, що у вас занадто забагато є таких прив'язок, які вам заважають рухатися туди, де вам потрібно бути, або там, де ви мали б бути. Тому вам потрібно розуміти, що щось вас міцно тримає, чогось ви не можете відпустити, якісь у вас, можливо, криза якась, або хаос, можливо, також, що ви зіткнулися із більш сильними конкурентами, якщо у вас це стосується робочих питань. А також, можливо, просто ви зіткнулися з певною несправедливістю. Тому у вас можуть виникнути якісь матеріальні труднощі, і також, можливо, вам взагалі не захочеться в цей день діяти, можливо, захочеться перепочити і зрозуміти, що ви вже занадто втомилися. Також, можливо, у особистих стосунках у вас виникнуть якісь сварки, конфлікти або з'ясування стосунків, і у цій ситуації ви просто змінити нічого не зможете. Ну і вам підказочка є, що наразі, якщо ви зіткнулися з якимись негативними проявами такими навколо вас, то це є наслідком ваших минулих помилок або неправильних рішень. І наразі ситуація у вас така, що ви зараз не можете вирішити те положення справ, що склалося. Можливо, також вам страхи, переживання зараз заважають, але вам потрібно зупинитися, проаналізувати, де ви припустились помилки. Якщо вам потрібна консультація більш компетентної особи, то можете звертатися, але зараз для вас не час для активних дій. Краще відновлюйте свої сили, наводьте порядок у справах і звертайте увагу на своє здоров'я. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Двійка жезлів перевернуто говорить вам ні. Або ви наразі обирали співпрацю, або новий напрямок, можливо, хто для кого це актуально, або партнерські стосунки, але це стосується робочих питань. То партнерство буде виявитися ваше ненадійним, тому що, можливо, наразі у вас просто або ви втратите зацікавленість свою, або у вас буде такий упадок сили, спад. Також, можливо, як я вже сказала, в партнерстві будуть проблеми.
Або у вас будуть різні думки на одну й ту саму річ, і ви не зможете знайти компроміс. І ще, можливо, ви зіткнетеся із затримками у вирішенні ваших питань. У стосунках, можливо, буде непорозуміння, тому уникайте необміркованих дій. І, можливо, у вас наразі щось іде не так, як ви собі запланували. І зараз у вас не просто не вистачає ні сил, ні ресурсів для того, щоб ви щось втілили із задуманого. Можливо, також у вас ще є таке, що ви просто не впевнені у своїх силах. Тому краще наразі нічого не робити активно, просто відновити свої особисті сили. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Вам так. Вісімка кубків говорить про те, що, можливо, ви визріли до того, щоб піти від чогось, що вам вже перестало приносити або користь, або задоволення. Можливо, хтось відмовився від якихось своїх залежностей. І ще, можливо, ви знаходитесь на якомусь перехідному етапі, де ви змінюєте свої пріоритети. Ви можете піти від того, що перестало вас задовольняти, і проходите в цей день наразі емоційну трансформацію. Можливо, хтось буде шукати своє призначення, або, можливо, у вас, знаєте, є такий вислів вікові переходи. Можливо, саме зараз ви проживаєте такий період, а тому ви можете втрачати в чомусь зацікавленість. І наразі вам і варто зробити, щоб ви пішли від того, що заважає вашому розвитку. Тобто змінюйте систему своїх цінностей і перегляньте свої пріоритети, тому що прийшов час, щоб ви з чимось розпрощалися. Можливо, зараз вам просто варто відійти від справ і піти для того, щоб змінити свою звичну обстановку, тобто відійти від справ. А тому ви, звичайно, діяти можете, але головне, розставляйте правильно пріоритети. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.